Тариф на електроенергію для населення дорівнює 24 копійкам за кіловат-годину для міста і 22 копійкам для села. Цих виплат не вистачає, за словами представників енергопостачальної компанії, на те, щоб погасити необхідні витрати, бо купують вони електрику у енергогенеруючих підприємств по 73 копійки за кіловат-годину. Різницю має гасити держава, але робить вона це невчасно. На 1 січня борг держави по дотаціях Чернігівобленерго сягнув 10 мільйонів гривень.
За 100 кВт годин населення, значить, пересічний громадянин платить, значить, 24 гривні за 100 кВт годин. 24 гривні. Держава нам дає дотацію 60 гривень. Якщо споживач спожито в нього 1000 кВт годин, він сплачує 240 гривень, дотацію нам держава дає 600 гривень. І для того, щоб урівняти і щоб були всі споживачі в рівних умовах, для цього зроблено було про те, що потрібні блочні тарифи. Блочні тарифи. І тому перший крок до блочних тарифів – це є підвищення електроенергії на 30% тих груп споживачів, які споживають електричну енергію більше 150 кВт годин.
Отже, тариф для побутових споживачів підвищується з 1 лютого на 30%. Це у тому випадку, якщо спожито понад 150 кВт годин за місяць. Коли спожито менше, тариф залишається на старому рівні.
Не коснеться підняття тарифів тих споживачів, які споживають електричну енергію до 150 кВт годин у місяць. Ті кіловат-години, які будуть спожиті понад 150 кВт годин у місяць, ті будуть кіловати, значить, їхня ціна буде збільшена на 30%.
Представники обленерго також звернули увагу на прес-конференції на можливість зекономити, встановивши багатотарифний лічильник. У такому разі розрахунки проводяться по-різному за різні періоди доби. Диференціація тарифу може бути двохзонною або трьохзонною, тобто доба розбивається на два або три періоди. Це обертається економією у тих випадках, якщо у господаря працює багато обладнання, електрокотли, електропідігрів підлоги тощо, і він може перенести навантаження на нічний час, коли при трьохзонному тарифі платять 0,4 від розміру тарифу.
Для двухзонного часы разделяются на день и ночь. День это с 7 утра до 11 вечера. Все остальное время это ночь. Значит, в ночное время суток с 11 до 7 вечера общий тариф 24 копейки, допустим, умножайте на коэффициент 0,7.
Существует и трехзонный тариф, а именно он введен с определенной целью для того, чтобы тоже как бы разгрузить энергосистему в пиковые часы. Поэтому введены, помимо того, что общий тариф днем и ночью, введены еще пиковые. В это время, когда энергосистема находится в самом максимальном потреблении, коэффициент уже более, соответственно, это 1,5. А именно это с 8 утра до 11 и ночной пик с 8 вечера до 10 вечера.
Щоправда, багатотарифні лічильники коштують однофазний 600 гривень, трьохфазний 1200 гривень. За встановлення і параметризацію фахівцям доведеться заплатити ще 250-300 гривень, тому кожному доведеться самому обраховувати, чи потрібні йому такі лічильники і взагалі який режим оплати буде для нього вигіднішим за нових тарифів.